Після початку повномасштабного вторгнення росіяни пошкодили 1381 медичний заклад в Україні. 184 об'єкти зруйновано вщент. Таку статистику оприлюднили на сайті Міністерства охорони здоров'я 18 липня. Серед регіонів, де медична інфраструктура постраждала найбільше – Харківщина, Херсонщина, Донеччина, Миколаївщина та Київщина. Станом на липень 2023 року вдалося повністю відбудувати 341 медзаклад, ще 412 об'єктів відновлені частково. Мається на увазі саме заклади, які зазнали несуттєвих ушкоджень. Це, наприклад, вибиті вікна, двері, пошкоджена покрівля тощо. Найбільше відновлених медзакладів на Миколаївщині, Дніпропетровщині, Київщині, Харківщині та Чернігівщині. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією заступниця голови Чернігівської обласної державної адміністрації Жанна Шерстюк. Пані Жанно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку вам.
Студія.
Пані Жанно, скільки медичних закладів зруйнували росіяни на Чернігівщині, скільки з них вдалося відновити і чи є такі, які відновленню не підлягають, які відновити не вдалося взагалі?
Так, Чернігівщина постраждала одна із найбільших серед областей України, і ми маємо таку статистику: 67 об'єктів 29 закладів є пошкодженими. Серед них, на жаль, є зруйновані і які шляхом капітальних ремонтів чи поточних ремонтів впродовж минулого і поточного року відремонтувати ще не вдалося. Це заклади, які нам доведеться відбудовувати з нуля. Це, наприклад, такі заклади, як Центр соціально значущих та небезпечних хвороб, тобто протитуберкульозний диспансер, це Центр лікування ветеранів ЧАЕС, Центр реабілітації та лікування ветеранів, поліклініка Центральної районної лікарні, дитяча стоматполіклініка та ФАПи.
Пані Жанно, а як вдалося переформатувати роботу медицини області у зв'язку із руйнуваннями? Тому що, розумію, напевно, одночасно в деяких закладах роботи відновлювалися, в інших, ось ви кажете, що практично не можна відновити, потрібно відбудовувати заклад з нуля. Скажіть, будь ласка, як ось це все відбувалося, налагодили процес?
Було тяжко, але жодного дня ці спеціалізовані заклади не припиняли свою роботу. Робили це шляхом перепрофілювання відділень та ліжок. Робили це шляхом переміщення закладів в інше приміщення, як це у нас зроблено із протитуберкульозним диспансером, який в нас зараз здійснює свою діяльність на площах пристосованого приміщення, яке нам вдалося повністю підлаштувати під вимоги санітарного контролю за допомогою коштів державного бюджету та коштів міжнародних партнерів. Зокрема, це International Medical Corps, ми їм дуже дякуємо цьому. В принципі, лікування не припинялося, як я це вже сказала. Розгортали мобільні амбулаторії, якщо стосується надання первинної медичної допомоги. Постійно зараз курсують мобільні мультидисциплінарні команди лікарів для того, щоб медична допомога надавалася постійно, вчасно і безперервно.
Пані Жанно, а чи підраховували, яких збитків загалом завдали росіяни у медичній сфері Чернігівської області?
Це декілька мільярдів насправді, тому що постраждали не лише приміщення, постраждала і дороговартісна апаратура, постраждав санітарний транспорт. Можу навести приклад Чернігівської міської лікарні номер 3, де ракети ворога влучили в рентген-діагностичний блок, де було розташовані комп'ютерний томограф, рентгени, УЗІ, все новітнє, все цифрове. І зараз якраз коштами платформи United 24 відновлюємо і цей заклад також.
Пані Жанна, а як загалом міжнародні донори долучаються до відновлення? Ось ви вже декілька разів зазначили, що є міжнародні організації, які допомагають у цьому.
Насправді, по-різному, дуже багато звертаються безпосередньо в обласну державну адміністрацію, дуже багато допомоги залучаємо за допомогою уряду, це міжнародна співпраця, це кошти держав-партнерів, всіма можливими шляхами.
Пані Жанна, а чи спілкувалися з пацієнтами, як вони ставляться до цього? До того, що змінилася логістика, наприклад?
Звичайно, це незручно, звичайно, це ускладнює, але пацієнти загалом ставляться з розумінням, тому що вони розуміють, що на регіональному рівні, на рівні територіальних громад всі роблять все для того, щоб медичну допомогу надати.
Над відновленням яких об'єктів зараз працює область?
Сьогодні завершуються роботи в рентген-діагностичному комплексі міської лікарні номер 3, як я це вже сказала. В центрі сучасної онкології завершуються ремонтні роботи. Також завершуються ремонтні роботи в зруйнованому ФАПі в селі Количівка Іванівської територіальної громади. Загалом відновлення потребують ще 10 об'єктів у 6 закладах охорони здоров'я.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Жанно. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це була Жанна Шерстюк, заступниця голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Як сказала пані Жанна, що 10 медичних об'єктів потребують відновлення на Чернігівщині. Загалом, як ми вже інформували, за статистикою Міністерства охорони здоров'я, від початку повномасштабного вторгнення росіяни пошкодили 1381 об'єкт медичних закладів в Україні, 184 із них було зруйновано вщент. Ми продовжимо після короткої паузи.